Дня, шановні одногрупники, ось ми привезли Mercedes Ашку, яку показував вам в недавніх роликах, синього кольору дві тисячі третього року. Ось і щасливий власник, скажімо так, який взяв її для дружини.
Так, всім привіт. Якби рекомендую Мирослава та Івана в цій справі. Машина гарна, привезли за тиждень. Тиждень назад я тільки знайшов її якби, на, на польському сайті, он тиждень пройшов, вона вже у мене. Все чудово, всім рекомендую.
Як, як давав гроші, як це, щоб бо люди не довіряють, якби.
Задаток на карточку скинув. Все, все на довірі, людям довіряють. Ну, якби, люди вже провірені часом, багатьма людьми іншими. Можете не боятись.
Все, дякую. Так що, шановні одногрупники, замовляйте автомобілі, їздіть на нормальних автомобілях європейських, не бійтеся. Чим більше нас буде, чим більше буде таких автомобілів в Україні, тим, я думаю, наша верхушка схаменеться і в кінці кінців зробить нормальне розмитнення, щоб ми могли всі їздити на нормальних автомобілях. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван, спеціально для автопригону.